І ще одну злочинну групу, яка грабувала заможних чоловіків, затримали в Кропивницькому. Про це повідомляє Центральноукраїнський антикорупційний офіс. СБУ разом з прокуратурою спіймали банду, яка називала себе борцями з потенційними педофілами та діяла під емблемою «Білі леви». У злочинній групі було з півтора десятка учасників, серед них неповнолітні. Діяли за схемою. Через соціальні мережі від імені неповнолітніх дівчат знайомилися із заможними чоловіками Кропивницького. Заманювали жертву на зустріч в безлюдні місця, потім били та нібито грабували. Знімали це на відео і в подальшому через шантаж вимагали гроші. Журналісти день за днем з'ясовують всі обставини. Подробиці в наступних випусках новин. Жорсткий контроль за маршрутками. Відтепер на вулицях Кропивницького працює транспортний патруль. До його складу залучили громадських активістів та журналістів. Вони перевірятимуть якість перевезень у маршрутних таксі, особливо у години пік. Також кількість машин на лінії та інші умови договорів з перевізниками. Під особливим контролем проблемні маршрути до віддалених районів міста. Якщо умови договору перевізники порушуватимуть, співпрацю з ними припинять.
Не виконуються умови договору, розриваємо. Звичайно, нарікають і члени виконкому на те, що влада уже не перший рік говорить про те, що от, якщо умови договору не будуть виконуватись, то будемо розриватись. Але, на жаль, поки що такого не відбулося. Так от я вам скажу, що хтось дограється, і я думаю, що традицію може і буде порушено на цей раз.